Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму Високогір'я Карпат, 9 година. Значить, продовжуємо наші фільми. Я сьогодні знову з сином і попробуємо знайти білих грибочків. Ну і не тільки білих, як попадуться нам червонячки, ми будемо їх збирати. Щось буде цікаво, будемо на зв'язку і розкажемо, покажемо, що на даний час робиться в лісі. Грибники вже в лісі. Ну і ми попри них попробуємо щось знайти. І так пройшло, йолки-палки, 30 хвилин. За 30 хвилин я знайшов два червоняка. І от перший білий, ну молодий. От він у нас перший. Перший білячок, от який він є. 30 хвилин один білий. Скромно.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми в гори по грибочки. Людей вже досить є. Але я от тільки зайшов. Я от знайшов молодесенького. Молодесенький — це добре. Це втішно, як є молодесенький. Ну що ж, будемо бачити, що ми сьогодні назбираємо. Вперед! Є ще один білячок.
Так, але він вже, певно, все. Зараз будемо дивитися. Так, зародили і мої тут місця гарні. Я тут ще цього року ні одного не назбирував. Все заходжу. Це вже теж, напевно, вже все. Дивимося на цей. Цей ще більш-менш. А цей. О, вламав. Хробочливі тут гриби. Тут гриби хробочливі. Цей же на розсаду. І цей, напевно, на розсаду. Так, а ну ще глянемо. Що тут має ще бути? Тут ще люблять вирости. Не видно. Треба походити тут добре. Акуратно. О, є ще такий знайшов. Є ще такий знайшов. Так, цей же теж не годиться. Хай плодиться. Трошки запізнилися ми. Давно тут не були, але нічого. Кручусь, кручусь я тут на своєму місці. Думаю, невже нема? Є. Ще треба покрутитися, може ще щось знайду. Так, знайшов я у мосі з ягідником. Гарний грибочок. Гарний. Так, значить, треба сходити на одне своє місце по ягідниках і по травах. Там має бути точно. Подивимося.
Заледве мені попався другий грибок. Сина там краще, мене гірше. О, ну молодий. Ось такий. Ура, ще один грибок. Ось такий він. Мосі. О.
Знайшов я ще одного білячка, який достойний уваги. О, з таким грубим корінцем. Булочка. Булочки я люблю. Тато каже, що в нього щось слабенько. Певно, люди пройшлися. А у мене тут байка. Аби не гірше. Один, а там другий. Заховався під пеньочком. О! Одне радує, що є молоденькі. Як є молоденькі, це вже добре. Так, якийсь такий інтересний гриб. Я думав, що два вкупі. А ні, то як є, два вкупі. Зрослися. Так, на це місце я рідко заходжу. Але так як бачу, що почали лізти по травах. Ох, яка булочка! Ох, який красивий грибочок. Тут треба походити зараз по травах трохи. О, знайшов хоч одного красючка. Рибка красючка. А, це вже веселіше. Несподівано, неподалік другого. А, це грибки за якістю гарні. Так, вирішив я сходити в один лісок. Я тут рідко буваю. Все сюди моя стежка. Нема моєї стежки сюди. Але думаю, піду гляну. То білий чи то червоняк. Щось похоже. А ні, то є Яй. Забув, як називається. Маслюк. Вроді маслюк. Чи не маслюк? Щось не можу приділити. Білячок чи не білячок, чи червонячок? Червонячок. Беремо. Так, почалися білячки чорнобривці. Чорнобриві булочки. Так, але вже він, самі бачите. Так, ще там є білячок, але як до нього добратися? О, цей гарний грибочок. Цей гарний.
Ось і третій грибок неподалік. О, то я вже можу їхати додому. Грибки чудові. Ось який грибок виріс. Так. Корінь довгий. О, а йому вже квітка давно.
Білячок чи не білячок? Білячок. А, то вже все. Вже по білячку. Зайшов я на своє любиме місце. Тут колись такі гарні трави були. І білячки, тут такі були булочки. О! Став і роздивляюся, і так ой на пні я побачив. Ну та й що? Ну та й що зробиш? Нічого не зробиш. Піде на розсаду. Якась така красива шапочка мені мелькнула. І це вроді білячок.
Так, це є білячок. І вроді він непоганий. Вроді. Теж піде на розсаду. Порозкидував я того гнилого. Обернув голову. А цей же, напевно, теж піде на розсаду. Та, навіть його рвати не буду. Там вже все гниле. Так. Цього року я ще тут не знаходив гриба. Є. І то гарний. То гарний, значить, треба походити ще тут по чистому. Може, а вдруг ще щось попадеться.
Приїхали ми на інше місце. І от перший білий грибок. А пройшло хвилин 15. І то він гнилий.
Чорнобриві грибочки я теж люблю. Молоденький. Все, йдемо до машини, переїжджаємо в другий ліс. Все, я заходжу на це місце і дивлюся, чи є тут по ягідниках. І потичком раз. А є. І то непогано. Зараз треба буде ще по ягіднику тут прошарити. Зайшов я на свої хороші місця, але тут щось в другому лісі сумно. Але так і не йшов. О! Ох, ламав. А то є букові. То є вже букові, якщо я не помиляюся. Так. Це вже, напевно, все. Чи не все? Так, це вже все. Ох, який красючок. Який то красючок.
Темно-коричневою шапочкою. Буковий. На моєму гарному місці. Добре. Продовжуємо. Продовжуємо далі. Переїхали ми на третю свою ділянку. Я знайшов молодого, але хвилин 15 вже ходжу по лісі. Сьогодні планую піти на свої козирні місця на дальняк. Там би мало бути щось краще з грибочками. Але таке, подивимося. Знайшов того молодого. А тут рядом ще один. Вже осінь, листочки попадали. Шапочки робляться коричневі. І вже тяжко гриба побачити. Треба добре придивлятися. Як то люди не побачили такого білячка. Я все кажу, що цей ліс то є прохідний двір. Опа. Так. Ні, не берем. Я його так і не донесу. Хай плодиться. Би ще коло машини було, то ще куди не йшло. А я його не донесу. Дивлюся. Та якби були би білячки. Два вкупі чи не два вкупі? Два вкупі. Так, ну хоч попадається, значить це вже веселіше. Тут щось не густо, але і не пусто. Дивимося на цього. Ой, ой. Ну цього ще взяти можу.
Виглядував, виглядував я тут грибочка. Так і знайшов. Чи то не білий? А ні, вроді білий. О, цей гарний грибок. Такі грибочки я люблю. Так, тут треба трохи походити. Я тут місць погано знаю, бо тут татові місця, але тато пішов в інший ліс. Треба прошарити. Добре, цей лісок.
Цей грибок вроді із тих ліпших. А зараз будемо бачити. Так воно є вроді з вигляду. От і завершився черговий день грибарства. Грибарство так собі трохи вдалося, але слабенько. Слабенько з білим грибочком. От показую результат. Це ми з сином назбирали. Зліво, відповідно, більше, відповідно, молодший назбирав, а справа, відповідно, старший назбирав. Такий результат. Ну, а вам всім бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. І заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому. Будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.